Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зробила собі каву і вирішила з вами поболтати. І каву забула тут. Ой, в общем, всім привіт! У нас сьогодні середа. Я вже прискакала з роботи. Сьогодні у мене було небагато роботи, тому що наші поїхали за Наташею, за Глебушкою, а я должна бути з нашим мальчиком, з Богданчиком, тому що він не сильно любить у нас їзду, їздить кудись. Валік був півдня дома, то він був з ним, а потім Валік пішов зараз на роботу, а я прийшла до Богданчика. Яка ситуація? Так, тут у мене, дивіться, вже наварена морква, яйця, Валіка попросила, вони з Богданом наварили мені. Хочу зробити зараз олів'є быстро, поки наші приїдуть, щоб їх вкусненько покормити. І що я ще думала? Олів'є. Ага, і з Богданчиком будемо пекти клубничний пирог. Отаку купили клубничку в Лідлі. Вона, звісно, трохи зеленкувата. Ну, Богдан дуже хоче приготувати для Наташі і для Глебушки клубничний пирог. Я знайшла там якийсь рецепт в інтернеті. Зараз подивлюся, быстренько що-нибудь вкусненьке на швидкоруч зварганим. Тому що я не сильно любитель готовить, всі вже давно знають це. В общем, і оце прискакала, так бігла, бігла, тому що ще між клієнтками робила собі нігті. Тому що вже так отросли, а я не привикла до длинных ногтей, і вони мене трошки роздражали. І хотілося мені їх переділати, щоб потім вже не тратити время, коли буде Наташа і Глебушка тут, щоб з ними вже не тратити время. В общем, я це бігом-бігом прискакала додому. У нас погода щось не очень. Така трохи пасмурна, трошки туманна, хмарна. Людей дуже багато вже наїхало, дуже багато. От, так що отакі у нас діла. Мені ще треба собратися з мислями, подивитися на свій робочий графік, тому що в мене там, ну, є трохи клієнтів, не то, що прям зовсім немає. І розпланувати наші дні хоча б на перші пару днів, потім ще на пару днів, чим ми будемо займатися, куди ми підемо, що ми будемо робити. Тому що хочеться, знаєте, по максимуму провести время. Не знаю, може, добавити сливок? Наверное, сейчас добавлю сливок в кофе і поп'ю кофе. В общем, всім бажаю гарного перегляду сьогоднішнього відео. Сьогодні будемо прямо до кінця дня разом з вами. Буду зараз готувати. Ну, в общем, такі діла.
Богданчик, ти вже готовий, да?
Да, готов. Клубники промыл, высохли, и сейчас будем их резать.
Угу.
Чтобы получилась такая вкуснотища.
Угу. За команду я, звісно, не вмію пекти пироги, ну спекли якийсь пірог наподобі бісквітного з клубничкою. Тут клубничка трошки потекла у нас, ну я думаю, буде смачно. Некотора клубничка тут уже втопилася в тістові, а некотора була величка, то бачите, тут трохи є. Посипали сахарною пудрою, думаю, буде смачно. Подивимося, чи понравиться, чи не понравиться. Ну що, мої хороші, я приступаю до готовки олів'є. Купила таку мільйонку. Скільки я її купила тут? Ого, пів кілограма. Пів кілограма, представляєте? В общем, ріжемо олів'є. Це ножик маленький. Я вообще люблю все робити стоя. Я люблю все робити стоя, но зараз мені, щоб і знімати, і робити. <laughs> Давай, Богданчик, мені телефон, я побалакаю, мама. Позвонили наші, уже їдуть, будуть около 9 часов. А зараз у нас 6:30. Короче, оце сидячки різать, я вам хочу сказати, не очень. А як мені відео снять і різать, а? Ну ладно, якось буду старатися. В общем, ми з Богданом спекли пирог. Получився він у нас такий собі середненький, не знаю, який по вкусу, тому що <laughs> знайшла в інтернеті рецепт. Це просто хіт. Я так насміялася. Потім ще почитала коментарі ще більше. В общем, ой. Рецепт. Пишу. Просте, хотіла, сразу спитала у мами. Мама ж у мене кулінар. Спитала в неї. Вона каже: "Ліда, у нас духовка не пече ці бісквіти. Так що шукай якийсь пірог, щоб він був не бісквітний". Окей. Ну, коротше, забила я рецепт простого пірога. Мені вибиває саме перше пірог за одну минуту. О, думаю, це що мені треба, за одну минуту. В общем, короче, заходжу туди, і дівчинка розказує. На 23 секунді вона розказує, що взбиваємо яйця з сахаром 2-3 минути. І тут я заходжу в коментарі і читаю, що цей пірог за минуту, так там тільки яйця треба взбивати 2-3 минути. А потім ще, ну, поки ти його готовиш, все це інгредієнти, а потім іще треба півчаса його випікати, чуєте? Зато названня, що за одну минуту прямо. Короче, я в шокі.
Думаю, отак люди на цей називають свої відео, і що ви думаєте, просмотрів 2,5 мільйона. Це не із-за того, що класний рецепт, тому що він самий обычный, а із-за того, що названня за одну минуту, і всі такі, як і я, просто йдуть і хочуть за минуту. А воно все не вийде за минуту. Ну, мені понравилося. В принципі, із доступних продуктів, із доступних інгредієнтів, там що, 2 яйця, 100 грам молока, 100 грам сахара, скількись там 170 грам муки, наверное. Ну, в общем, розпушувач, ванілька, як обычно. Це все взбиваєш і просто виливаєш в форму і все. Так, сейчас я быстро на смс отвечу. Так, вернулася я до вас. В общем, отак от ми з Богданчиком приготовили пирог. А тепер Богдан пішов віддихати. Каже мені: "Так а що, ма, це будемо дуже довго ждати, поки наші приїдуть, щоб його попробувати". Я кажу: "Ну да, ми ж не можемо його". Знаєте, як ото поговорка, пословиця, як бідному жениться, так і ніч коротка, так оце й у мене. То мені хтось пише, відвлікає, то мама дзвонить. Тепер тільки включилася заповнене хранилище, надо і цей удалить що-нибудь, потому що нема куди записувати відео. В общем. То і в мене як ото у того бідного. В общем, ріжу ковбаску, наверное, це буде багато. Я тарілочку цю наріжу і все. Валік мені понаварював з Богданом картошки, овощей, всього так багато, я не знаю. Це треба буде сьогодні робити, ще й завтра робити цю. Робити салатик якийсь. Ну, може, не олів'є, а якийсь другий салат, не знаю. В общем, в общем, в общем. Такі у мене діла, мої дорогенькі. Я оце думаю, може, мені треба якось вийти. Та ні. Хотіла сказати, треба вийти в прямий ефір. А, знаєте, ще що забула сказати? Саме головне забула вам розказати, що я давно вже бачила в інтернеті, ви, може, теж бачили, що зараз дуже модний, популярний новий дубайський шоколад. Ну, в общем, почали люди делать. Сейчас трошки у мене осталося ковбаски, такий кусочок. Ну, десь грам 300 я. Десь грам 300 я ізрасходувала, а 200 в мене осталося. Щас я візьму картошечку. Опа! В общем, дубайський шоколад. Кажуть, що це дуже класна штука, таке щось необичне, вкусне. Ну, і я дуже хотіла його попробувати, цей дубайський шоколад. Ну, у нас тут по місту ніхто не робив. Я знаходила дівчаток в Кракові, які роблять. Ну, я така людина, знаєте, мені, якщо немає рядом і близько, і именно тоді, коли я хочу, то я потім перехочу і вже не хочу.
Із-за того я якось, ну, короче, не заказала. А тут, оказується, у мене дівчинка підписана в інстаграмі на мене. І я так іноді на них ну, наблюдаю за ними, да? Вона делає вообще різні фрукти в шоколаді, дуже красиві. Ну, фрукти в шоколаді мене не дуже привлікають, звісно. А тут вона виставляє історію, що вона робить дубайський цей шоколад. І мені так захотілося. Я в неї замовила. Сьогодні він мені вже прийшов, цей дубайський шоколад. Вона, кстати, робить доставку прям. Живе тут недалеко в сусідньому містечку Кощеліско. Вона навіть доставку ділає, привезла мені додому цей шоколад. Так що завтра я буду його пробувати. Що це за дубайський шоколад, тому що всі прям як розхвалюють, як розхвалюють його, що прямо неможливо. Так що і я завтра попробую і вам розкажу, як воно і що. Тому що виставила відео в інстаграмі, там мені вже пишуть, де ти брала, де заказувала, вже хочу. Кажу, все розкажу, тільки якщо мені понравиться. Якщо не понравиться, не буду рекламувати. <laughs> Тільки скажу свій отзыв правильний і все. Так що такі діла, мої хороші. Ладно, роблю я олів'єшечку і потім ще включусь. Зробила олів'є. Показать? Ціла миска получилася. Ось така. В общем, пахне тут на всю хату олів'є, пахне пірог, все пахне. Я щось заморилася сьогодні. Не знаю, чого я заморилась, но заморилася. В общем, жду наших. Уже у нас 8 часов вечора практически. Вони будуть десь через часик. Наташа каже, ще підемо десь погуляємо, вийдемо, віддихнемо трохи, розвлічемося. Бо вони ж привикли, що комендантська година, не виходять, коли комендантська. А тут, каже, немає, так що треба вийти вечором погуляти. В общем, я їх жду і все. І вже завтра встрітимось в новому відео. А і так пішла віддихати і зустрічати гостей. Всім пока!